За даними слідства, ворожою агенткою виявилася жителька міста Черкаси, яку з початку цього року представники російської спецслужби залучили дистанційно до негласної співпраці. За вказівками російських кураторів вона збирала і передавала інформацію щодо базування та переміщення сил оборони на території регіону, дані про військові об'єкти, блокпости та фото адмінбудівель. У разі якісного виконання поставлених завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці матеріальну винагороду. Крім цього, фігурантка у забороненій соцмережі ВКонтакті розміщувала фейки про війну в Україні, а також підтримувала дії загарбників. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частинами 2 і 3 статті 436 прим. 2 – це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі затриманій обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.